Руслан Ляшко, директор теруправління, теруправління Державної, Державного бюро розслідувань у місті Львові. Пане Руслане, доброго вечора, слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Одразу нагадаю нашим глядачам, що управління поширює свою діяльність не лише на Львівську область, а на Волинську, Закарпатську, Івано-Франківську та Тернопільську, тобто практично всю Західну Україну.
Фактично.
І, напевно, ось це територіальна приналежність диктує також і специфіку роботи. Про це ми будемо говорити, але от перед тим, чи сильно змінилися акценти роботи вашого управління після початку повномасштабного вторгнення?
Е, насправді так. Тобто акценти змістилися, змістилися з початком війни, не дивлячись на те, що е, наш регіон, це, як ви вже сказали, західні кордони, і ми не знаходимося на передовій, але е, в той же час ми виконуємо задачі фактично аналогічні тим завданням, які, які виконують наші колеги на в тому же Краматорську, там в Мелітополі, в Запоріжжі чи в Херсоні. Акценти дійсно змінились, а саме більша частка, левова частка кримінальних проваджень, які ми розслідуємо, документуємо, виявляємо, це, звичайно, військові злочини. Це, звичайно, військові злочини.
Ви кажете, левова частка, якщо можна кількісно, сімдесят відсотків.
сімдесят відсотків. сімдесят відсотків.
От про це ми і поговоримо. Нещодавно, сьогодні стало відомо, що президент таки підписав указ, рекомендацію про звільнення усіх воєнкомів, тобто керівників територіальних центрів комплектації. Причиною цього стали випадки викриття функціонерів та керівників Т Ц К на, на корупції, в масштабній корупції. Чи вирішить, на вашу думку, чи вирішить от проблему, ну назвімо так, це зловживань в територіальних центрах комплектації пропозиція президента Зеленського щодо ротації воєнкомів на передову?
Так, дійсно, ви знаєте, що відбулося засідання Ради національної безпеки та оборони, де керівники правоохоронних органів доповідали президенту України про проведену роботу от на цьому напрямку. Тобто мова йде про зловживання керівниками обласних, районних, територіальних центрів комплектації. Також, тобто за результатами доповіді державного, директора Державного бюро розслідувань, президентом було прийнято рішення про звільнення всіх без виключення обласних воєнкомів. Звичайно, ця проблематика, вона існує, існує з початку війни, з початку війни, але вже обрало, ну, обрало розголосу, звичайно, з славнозвісної справи Одеського воєнкома Борисова.
Одеського, так.
Тому таке було рішення прийнято, зараз воно ре- реалізується. Надалі, я думаю, що буде черга за районними керівниками територіальних центрів комплектування. Ну, на мою особисту думку, звичайно, це повинно змінити ситуацію. Знову ж таки, якщо ми говоримо про наше теруправління, це західні регіони і е, обласні воєнкоми, вони, ну, дещо, скажімо так, е, До передової, як я вже сказав, відношення безпосередньо не мали, на, на передову не ротувалися. Тобто знаходяться тут на місці, в результаті е, викриваються е, Державним бюро розслідувань на е, системних порушеннях, зловживаннях, на, на отриманнях неправомірної вигоди. Тому я думаю, що завдяки цьому рішенню їх буде замінено на бійців, офіцерів, які пройшли пекло війни, тобто які орієнтуються в поточній військовій ситуації, зможуть набрати справедливо, об'єктивно і, звичайно, оперативно громадян, які, ну, будуть захищати нашу країну.
Ну, насправді ця ситуація розвивається далі. Створена робоча група, в яку входять представники НАЗК, Д Б Р, С Б У, Нацполіції, які будуть перевіряти свої питання від моніторингу способу життя керівництва Т Ц К до порушення чинного законодавства. Чим в цій всій групі займається Державне бюро розслідувань, зокрема і у Львівській області?
Ну, ми виконуємо свої завдання і функції, передбачені е, законодавством. Тобто е, для нас якби нічого не змінилось, просто акцент в даному випадку е, виставлений безпосередньо на діяльність обласних і районів, е, районних територіальних центрів комплектування. М- оперативним шляхом встановлюємо майно керівництва Т Ц К, як, яке знаходиться у їх власності, яке орендовано ними, яке, можливо, знаходиться за кордоном, оформлено на підставних осіб. Тобто це, знову ж таки, моніторинг засобів масової інформації, це отримання інформації за допомогою моніторингу реєстрів та баз даних, які є в розпорядженні Державного бюро розслідувань. Ну і, звичайно, це отримання інформації від джерел оперативної інформації. Тобто,
Чи можете ви поділитися деталями, чи з'ясували щось нове з часу е- формування цієї групи і початку прицільного, прицільної роботи по воєнкомах?
так, з'ясували, насправді територіальним управлінням розслідуються тридцять два кримінальних провадження, дев'ять щодо територіальних центрів комплектувань, дев'ять з них стосуються безпосередньо незаконної діяльності керівників обласного та районного рівня. Тобто, якщо говорити про результати конкретні, то нещодавно провели обшуки і повідомили про підозру керівнику Перечинського відділу Ужгородського територіального центру комплектування, який фактично систематично примушував військовозобов'язаних роти охорони цього воєнкомату ну, здійснювати роботи по будівництву його, буді... його будинку.
Це, даруйте, ви знаєте, це як такий нехороший ще радянський анекдот, коли генерали змушували військових, солдатів будувати свої будинки. Що під час війни таке буває ще?
Е, ну і, на жаль, не тільки в цьому випадку. Це якби поки що, на жаль, розповсюджена е, практика. Тобто під час обшуків, е, значить, з'ясувалось про те, що е, цей військовослужб... цей воєнком використовує в першу чергу будівельні матеріали, які придбані за кошти воєнкомату. Вилучена атрибутика радянська, російська, тобто він був такий, ну, прихильник руського міру. Тобто наразі йому повідомлено про підозру в перевищенні службових повноважень, яке вчинено в умовах воєнного стану. Санкція статті передбачає від восьми до дванадцяти років позбавлення волі. Обрано запобіжний захід тримання під вартою з можливістю внесення застави, відсторонення від посади. Розслідування продовжується. Я впевнений, що повідомимо про підозру знову ж таки і в інших статтях. Це стосується там державної зради і, ну, якби порушення порядку несення військової служби.
Даруйте, пане Руслане, але я думав, що ви наведете перші приклади, це справи, так звані справи ухилянтів. Коли працівники військкоматів або це центрів комплектації разом з учасниками, з членами В Л К, військово-лікарських комісій, е, вирішували чи допомагали людям ухилятися від мобілізації. На початку серпня по всій Україні, в тому числі у Львівській області, відбулися обшуки у військкоматах у справі про ухилення від призову на військову службу під час мобілізації. Службові особи військкоматів, це я цитую уже офіційне повідомлення, службові особи військкоматів в областях, діючи спільно з членами військово-лікарської комісії при посередництві третіх осіб, налагодили схему видачі довідок про визнання чоловіків непридатними до військової служби за станом здоров'я. Я ще раз акцентую на Львівській області, тому що були обшуки проведені також і у Львівській області. Який хід розслідування зараз і чи є вже якісь результати по цій справі?
Так, ви праві, значить, нами розслідувалось і вже скеровано до суду кримінальне провадження відносно військового комісару Яворівського, керівника Яворівського територіального центру комплектування, тимчасово виконуючого обов'язки голови В Л К, а також лікаря Яворівської поліклініки та солдата, водія-посередника. Тобто, дійсно, як ви говорите, схема досить якби проста, стандартна. Посередник підшукував осіб, які, ну, бажали ухилитись від мобілізації, від призову на військову службу та виїхати за кордон.
За відповідну суму там, від п'яти до семи тисяч доларів. Відбувалось його, скажімо так, влаштування в лікарню, проходження там, ну, по різ, якби в різних ситуаціях, різний, в різний спосіб, амбулаторного чи, як правило, стаціонарного лікування. Тобто йому е, ну, в медичній довідці вказувалися в результаті хвороби, яких насправді не існувало. За це вони отримали грошові кошти. В подальшому ця довідка підписувалась головою В Л К, надавалася військкомат, таким чином особа знімалася з, фактично з обліку.
Пане Руслане, оскільки ну, ми бачимо з новини, що обшуки одночасно відбувалися в кількох областях, в тому числі, це є якась така вертикально орієнтована схема, тобто винні воєнкоми збирали гроші і, очевидно, кудись їх передавали. Я так це розумію. Ну, це моє трактування.
Ну, трошки якби не так. Насправді, як я вже говорив, було проведено засідання Ради національної безпеки і оборони. Це вже був як результат діяльності, як підведення якихось підсумків Державним бюро розслідувань і звітування відповідно про це президенту. Насправді завдання постало, ну, поставлено вже було раніше, де президенту відповідно дано доручення директором Державного бюро розслідувань. І відпрацювання просто відпрацьовувалося одночасно обласні і районні військкомати, де була отримана відповідна інформація про ті чи інші зловживання по всій території України.
А яке покарання передбачено за такий рід е, діяльності, злочинів?
В даному випадку особам було повідомлено про підозру в отриманні неправомірної вигоди. Це стаття триста шістдесят восьма Кримінального кодексу України, групою, групою осіб. Тобто покарання передбачене до десяти років позбавлення волі.
З цим зрозуміло, я так розумію, що слідчі дії ще ведуться, і моніторинг групи, моніторинг е, воєнкомів також ведеться.
Це, це кримінальне провадження вже скеровано до суду. Ну, а наразі є аналогічні справи, тобто про які я якби не можу поки говорити, воно в стадії документування вони знаходяться, але ну, найближчим часом, думаю, що повернемось до цієї тематики однозначно.
Я думаю, що після оцих ваших слів дуже багато воєнкомів трошки так напружилися в, військ... в Західній Україні. Традиційна історія про кримінальні злочини, якщо ми говоримо про Д Б Р, це, напевно, що корупція на митниці. Ну, ми західні прикордонні області. І е, такий, знаєте, дуже характерний для Львівської, для прикордонних також областей розмитнення авто. Це стало таким справжнім клондайком, напевно, що для Львівської області, особливо для посадових осіб митного поста «Городок». Наприкінці червня на Львівщині викрили шістьох інспекторів митного поста «Городок» на зловживання службовим становищем. Їх підозрюють у незаконному розмитненні автомобілів. Справа, справа йде про е, липень двадцять другого року. Але перед тим також було ще четверо підозрюваних також того самого митного поста. Це якась така особлива спеціалізація цього митного поста на автомобілях, на незаконному розмитненні?
Ну, нас, насправді цей митний пост просто спеціалізується на безпосередньо м, дійсно розмитненні транспортних засобів. Просто через нього рухаються в основному ті транспортні засоби, які от в такий спосіб доставляються в Україну з-за кордону. Е, дійсно, така специфіка була в свій час по всій Україні, але, звичайно, так як митниця основно, ну, здебільшого розташована в західних областях, то нами було задокументовано і виявлено факт, коли митники після завершення, скажімо так, терміну дії преференцій, а саме нульового розмитнення, коли не потрібно було сплачувати там податок на додану вартість, акцизний збір, все ж таки розмитнили, розмитнили ну, відповідну кількість автомобілів ну, за допомогою, з застосуванням вказаних преференцій. Що стосується цих шести митників, то то ми говоримо про шістдесят автомобілів. Тобто цей факт нам було задокументовано, виявлено, відповідно притягнуто митників до відповідальності. Справа зараз, справи зараз скеровані до суду. Ну, але, як ви говорили, і до цього скеровували такі справи, і в нас ми, ми розслідуємо зараз також ну, аналогічні провадження. Тобто мова йде або про застосування преференцій по транспортним засобам, по товарам, тобто схеми, ну, схеми різні.
Пане Руслане, знаєте, от коли ми говоримо про митницю і про працівників митниці, чомусь ці справи в суду уже, коли вони представлені в суд, вони рухаються дуже повільно. Ми знаємо, що і догану скасували одному з митників, який отримав попередньо. Цей митник оскаржував догану. Що ви відчуваєте, коли от ваші працівники, ваші детективи працюють, напрацьовують роками справу, і потім вона, ну, саботується в суді?
На жаль, є такі випадки, але е, ми е, супроводжуємо кримінальне провадження до е, отримання обвинувального вироку в суді. Тобто оперативники, слідчі, ну, це їх обов'язок не тільки виявити, там, задокументувати, розслідувати і скерувати до суду обвинувальний акт кримінального провадження, а і супроводжувати справу в суді для того, щоб вона була, по-перше, розглянута швидко, оперативно, і, по-друге, щоб її розгляд, ну і відповідно вирок, він був об'єктивний і відповідно обвинувальний. Тобто ми знаємо про те, що відбувається в даному провадженні, якби контролюємо цю ситуацію. Не хотів би на загал якби там розповідати деталі, але я впевнений, що ми, ну, що, що вказані митники отримують покарання, яке є справедливим і об'єктивним в даній ситуації.
Дякую вам за саме цю відповідь. Хотілося б поговорити також про багато інших справ. Хотілося б поговорити про такий ноу-хау, напевно, львівське, це криптоферма, дата-майнінг-центр в лісництві. Хотілося поговорити також про злочини щодо військових. На жаль, мусимо завершувати. Нашим глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з Русланом Ляшком, директором теруправління Державного бюро розслідувань у Львові, теруправління, яке охоплює шість західних областей. Говорили про найрезонансніші справи, які розслідує відомство, зокрема щодо працівників територіальних центрів комплектації та митниці. Залишайтеся з нами, ми повернемося в ефір.